Книга Псалмів, 83-й псалом з 10-го вірша. Боже, защитник наш, приникни и призри на лице помазанника Твоего, ибо один день во дворах Твоих лучше тысячи. Желаю лучше быть у порога в Доме Божием, нежели жить в шатрах нечестия. Ибо Господь Бог есть солнце и щит. Господь дает благодать и славу. Ходящих в непорочности Он не лишает благ.
Всі люди, які знають Бога, вони говорять ці слова, які ми зараз прочитали. Вони познали настоящого живого Бога. І защитити може людей тільки Бог. І дати благо тільки Бог. Тільки Бог не дає по похотям. Він дає те, що потрібно. І потому люди, які вибирають Бога, вони щасливі. Воно невидиме, це все, що происходить з цією людиною, яка живе Богом, живе в Богі. Воно невидиме. І люди не розуміють цього щастя, коли з тобою Бог. Потому только через веру можна це мати, только через віру можна познати любов, а значить щастя. І той, хто шукає і просить, і стукає, йому відкриють. А ті люди, які удовлетворені оцей плотською жизнью, оцим плотським всім, то вони ніколи не будуть іти до світла, іти до щастя, бо їх щастя – це оце земне, яке не є щастям, воно є обман. І ніякої защити ні в одної людини нема. Сьогодні він герой на висоті, а завтра дивишся или в смертельной болезни, или в нищете и угнетении.
Или перейшов в вечность. Так і не познав щастя. Да, як написано в Біблії, Бог поставив їх на скользких местах. Вони не знають, коли поскользнуться, впадуть, що їх чекає, куди вони йдуть. Ці люди, які не вірують, які не хочуть праведності, не хочуть Бога, тому що, як написано, отець їх дьявол. Ну, та людина, яка хоче бути щасливою, понімає, що треба защита, треба мудрость, треба сила, любов. Ці люди смиряються перед Богом і просять, і все роблять для того, щоб познати щастя, щоб Бог був живий, діючий, защита, охрана і все, що треба чоловіку в цій житті, це забота батьківська. И потому, друзья, многими скорбями надлежит войти в Царство Небесное. Человек испытуется, проверяется во всем, очищается. У всьому є смисл. І получає оцю защиту, получає оце духовне, оце невидимое, вічне. Ну, дуже тяжко це все об'ясняти. Я бажаю, щоб кожен пережив це через познання. І тоді тільки можна зрозуміти, наскільки большое щастя, коли ти знаєш Бога, коли ти його познав, коли він в тобі, а ти в ньому. І пусть Бог благословить і допоможе кожному. Амінь.